Команди такої розкоші не мають. Стартував у нас поєдинок Гідропарк Райт. Дуже принциповий матч для обох команд. В першу чергу останній суперник у цьому турнірі. Звичайно, не хочу образити команду Побратім, але ця команда замикає турнірну таблицю. Натомість, як у Гідропарка, суперник. Адже все може бути. Все може бути розіграно кутовий. Який момент? Перший момент по-справжньому гострий в Олександра Пугачова також не виходить провести свою атаку. Високі швидкості з перших хвилин взяли колективи. Так, я сказав, що втрат немає. Є насправді одна втрата у команди Райт. Вона стосується, забиває Гідропарк. Забиває Гідропарк. Гідропарк. Атакує Райт. Непогано щось тут. Коли можна просто вибити м'яча за межі поля. Перехоплення від Миколи Обіюка. Обіюк прокидає собі на хід. Микола Обіюк б'є, буде кутовий. Заволодів м'ячем. Чуприна. Чуприна не ризикує сам бити, він спиною до воріт. Можна зараз межі поля. Черговий аут для команди Райт. Зараз подивимось. Галицький виконає аут. Удар на місці. Навіть не віч-на-віч, захисник втрутився, але м'яч Обіюка, Обіюк п'ятою скинув на свого партнера по команді. Знову Обіюк з м'ячем, можна спробувати вдарити. Голкіпер на місці. Микола сьогодні грає, Пугачов помиляється при передачі. Галицький на перехопленні, Галицький проходить Пугачова, Галицький б'є, Галицький рикошет і 1-1. Галицький взяв на себе ініціативу і за допомогою рикошету. Що там у нас у онлайн турнірній таблиці? Як у нас там справи? Райт 20 очок, Гідропарк 17 балів. Така ситуація! Який прикрий гол пропускає голкіпер команди Райт.
В лінії атаці розмістився 17 номер гідропарку. Даніловський, Обіюх, Даніловський, Обіюх, Обіюх до останнього бореться, Обіюх, можна бити, б'є Обіюх, забиває, розібрався, як то кажуть, розібрався Микола Обіюх. І Марченков на правий фланг, прострільна передача. Що Чуприна, ну, просто вдарив, аби вдарити, аби було. Обіюх. Обіюх відкритий, вирішує бити сам Даніло. Чуприна. Ганжа, Ганжа, Ганжа знаходить простріл, б'є. Погачов тут вдало обирає позицію. Знову Галицький. Галицький віддає на Флюренка. Флюренко б'є, добивання немає. Максим Ганжа виконує кутовий і забиває. Кирил Марченков. Ну хто зараз грав з оборонці з Марченковим? Команди Райт. І на цьому ще не все. Зараз не влучає по м'ячу. Активізувався. Богдан Ревун. Його передача не проходить на Флюренка. Контратака від гідропарку. Микола Обіюх. Обіюх б'є повз ворота. Напружені. Заключні 10 хвилин поєдинку. Стартувати події на ігровому майданчику гравці гідропарку. Вони лідирують. Так, перевага мінімальна, але все-таки саме вони лідирують. Ганжа, Ганжа бере ініціативу в свої руки або ж ноги, якщо правильніше сказати. Чуприна, ну з прийомом у нього проблеми відверто. Розумію, що він не зіграє. Тому що сьогодні дуже впевнено діє Домбровський. Обіюк може знімати питання про переможця цієї зустрічі. Обіюк забиває! Обіюк забиває на 39-й хвилині поєдинку. Микола Обіюк оформлює.
Гідропарк виграв з рахунком 3-1. Цікава ситуація в турнірній таблиці. Гідропарк і Рай станом на зараз набирають однакову кількість. Адідаса 15 очок. І жодну із команд, які вище нього, Адідас уже не наздоганяє. Домбровський відбиває. Знову Домбровський. Тут просто відбиваються. Великими кісьми лягають перед своїми воротами гравці Гідропарка. Відбивається Даніловський. Даніловський сам. Даніловський може віддавати передачу. Віддав Даніловський передачу. Даніловський. Даніловський віддає на Мегашко. Мегашко може забивати. Мегашко. Галицький вирішив розіграти штрафний. Галицький Кюренко. Кюренко прибирає захисника. Галицький можна забивати. Рятує.